Думки ефірні. Ядерна зброя. Ви серйозно? Яка ядерна зброя? До кого ви прислухаєтесь? До цього блазня і його бутербродних медіа. Єдина ядерна зброя, застосування якої вони розглядають з самого початку цієї війни – удар по українським атомним електростанціям. Просто ідея, що вони відбивалися від станцій, якими в них жбурнули українці, навіть їм здається дуже тупою, навіть для цього довбня і його недоумкуватих друзів. Повторимося, що розглядається саме цей теракт, і якщо не буде знайдено виправдання щодо такого влучання, то влучання все одно станеться, без виправдань і пояснень. В них просто немає альтернативи. Це злочинне кодло влізло у війну, яку успішно просрало, хоча чомусь вирішило, що виграє. Разом із просраною війною вони просирають свою економіку. Свої гроші, відносини, які в них були і дозволяли їм скоювати міжнародні злочини, з продажу зброї, торгівлі наркотою і людьми. Ядерна зброя – це не їхній варіант, додумайтесь чому. А теракт, так, це саме воно, і ви всі бачите один теракт за іншим у їхньому виконанні. Навіть в цій війні. Нас тут зупиняють. Як це так? В них же ж є свій Росатом. Це все, разом зі зброєю, вони знайшли на руїнах СРСР. І до слова, у Хамасу теж є власне Міністерство охорони здоров'я. Думаємо, і в Хезболи також.